Діло в тому, що
Ти научку шепни мені дати білет.
Центр ідей Пілорама Продакшн Представляють гумористично-колоритне шоу «Чорний GuZuL».
Я водитель. Я програла!
Ти програла.
Я програла!
Знімай, знімай макіяж.
Колеги, Львів!
Дівчата, пам'ятайте, Red Bull надає крила, можна залетіти.
Франківські батяри!
Один день студентки в гуртожитку. 18:10 прийшов Бред Піт 107-ї. 19:00 я два рази стала Анджеліною Джолі.
Пропоную всім налити за чорного гуцула. Підстроюємося кожен під свою губу нижню.
Тернопільські вар'яти.
Пограбування в різних країнах світу. Отож, пограбування по-американськи.
Everybody cool it forever, you know you fucking get most! Ну і нарешті пограбування по-українськи.
Шановні депутати, пропоную прийняти держбюджет у другому читанні.